Село Трудове Красилівського району відрізане від цивілізації, бідкається Ганна Шмагно. У крамницях немає хліба, в аптеках ліків. Усе через те, що жоден рейсовий автобус до села не їде. Єдиний доступний транспорт – шкільний автобус. Та на лихо селянам літні канікули. За словами жінки, місцева влада проблему ігнорує.
Там три селі відрізано: Говори, Глібки і Індики. Три селі. Як я добираюся, йду 5 кілометрів пішки. Де тільки я не була. І ніяких, то вони тендер не можуть виграти, хто буде їздити з Красилова, то вони ремонтують автобус, то почекайте мая, вже буде ходити, бо дороги будуть. Сказали тільки до Ядухи. Правда, говорили, що Ядуха Василь Степанович, він такий більш конкретний і серйозний дядько.
У Василя Бажана з Новоушицького району ще 2 роки тому вкрали причепа від автомобіля. Винних знайшли. Суд чоловік виграв, от тільки майно своє повернути так і не вдалося.
Виконавча служба прислала мені петицію, що він прицепа порізав, речового доказу нема, ми нічого не можемо зробити. І на даний час я не можу повернути ні гроші, ні прицепа. Виконавча служба ігнорує законом.
Найгострішими проблемами громадян залишаються поновлення майнових прав, отримання допомоги на лікування та покращення житлових умов. А ще скарги щодо протиправних дій чиновників чи силовиків. 20% від усіх звернень вдається вирішити одразу на місці, кажуть посадовці.
Прийоми вони завжди різні. Є такі, що зразу вирішується питання, є такі, що треба направляти на свої місця. І хочу підкреслити, що в принципі добра половина цих звернень могли би наші керівники, хто на місцях, в районах, інші, вирішувати самі. З тих 50, що залишається, виходить, що ми вирішуємо практично більше половину. А є таких 10%, які вже по 20 і 15 років з великими портами, які ніхто їх не може вирішити. Це в основному земельні питання.
Цього разу до громадської приймальні облдержадміністрації прийшло зо два десятки подолян. Більшість з них роками оббивають пороги різних інстанцій, а реальну допомогу знаходять саме тут, стверджують керівники краю. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.